Гніздо це вже років 10, як воно було. Кожний рік прилітають лелеки. От, нам дуже приємно, що вони тут над нами. От, це вони щастя приносять. Я думаю, мир принесуть нам, радість нам. Весна приходить, лелеки прилітають. Дуже, дуже, дуже нам подобається це. Кожен рік зустрічати їх.
Поблизу будинку Таїсії Вінтюк мешкають дві лелеки. Вони щороку повертаються у гніздо, яке звели на електроопорі ще 10 років тому. Однак з часом через погодні умови їх домівка стала аварійною, тож відтепер є небезпечною для самих лелек. Окрім цього, просідання гнізда може спричинити обрив електромереж. Тож працівники Рівнеобленерго вирішили збудувати для сімейства птахів новий безпечний дім.
Зараз ми виконуємо монтаж металевої конструкції для гнізда лелеки. Робимо для покращення якості електричної енергії, а також для зменшення аварійних ситуацій. Оскільки кубло може опуститись, це призводить до обриву проводів, а також для погіршення контактів електричних з'єднань. Перш за все, ми відключаємо лінію електропередач знеструмлюємо її, заземлюємо для безпечного виконання робіт. Потім проводимо демонтаж старого кубла і встановлюємо нову конструкцію металеву.
Аби птахи повернулись додому, енергетики встановлюють металеві конструкції, які надійно фіксують гніздо та унеможливлюють його руйнування. Гілки, з яких лелеки будують свої домівки, переносять в уже сформовані так звані чаші. Самі ж місцеві вкрай схвильовані безпекою птахів, тому нерідко звертаються до фахівців по допомогу.
В межах своєї дільниці на протязі 2022 року ми вже змонтували 16 таких площадок конструкції під лелечі гнізда. З початку року 2023-го і думаємо десь до квітня, 3 квітня, 4 закінчити роботу по встановленню ще 11 таких конструкцій. Лелеки полюбляють опори лінії електропередачі. Вони встановлюють лелечі гнізда, як ми розуміємо, вони вагою приблизно 300 кг, вони при намоканні, при отакій погоді, як сьогодні, вони опускаються. І внаслідок провису цих лелечих гнізд можливе коротке замикання в мережі, також обрив проводів лінії електропередач, що може призвести до ураження струму як і самих птахів, так і так само людей.
В Україні лелеки символізують мир та достаток, тому люди до них ставляться з особливим трепетом. Так само і енергетики. Конструкції для домівок птахів вони виготовляють у позаробочий час. Протягом 4 років працівники Рівнеобленерго встановили понад 300 лелечих гнізд.
Ми власними силами виготовляємо ось ці спеціальні конструкції. Вони виробляються на нашій дільниці з ремонту обладнання.
Хочу зауважити, що це робиться не в основний робочий час, а в позаурочний час для того, щоб підвищувати якість електропостачання для населення. Звичайно, що ідея заміни гнізд, вона мала в собі не тільки безпеку, а й турботу про птахів, про те, щоб їм було затишно, бо ми знаємо, що лелека для українців є символом і добробуту, і надії, і сімейного затишку.
Якщо ви бачите аварійне гніздо лелек, енергетики радять не зволікати і обов'язково їх повідомити. Своєчасна реакція може врятувати життя птахам, а також попередити обриви електромереж. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.